До вашої уваги тридцять третій псалом. Я рада вітати всіх, хто сьогодні зі мною і продовжує знайомитися із святими псалмами, псалмами Давида. І е, хочу наголосити, що тридцять третій псалом являється хвалебним, бо саме Давид закликав праведників прославляти Господа, тому що Слово Господа вірне і надійне, а діла Його благодатні і праведні. Радуйтеся, праведні в світі Господа. Праведним належить підносити Його. Прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструнній арфі, співайте Йому пісень святих, співайте радісно, з піднесенням, бо слово Господа вірне, і всі діла Його праведні. Господь любить справедливість і правду, милосердя Його повна земля. Словом Господовим створено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай збереже Господа вся земля, нехай тремтять перед ними усі, що живуть на світі. Бо Він сказав, і сталося, Він повелів, і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей. Присуди ж Господа стоять вічно, і думки серця Його з роду в рід. Блаженний народ, у кого Бог є Господь, люди, яких обрав Бог у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він творець сердець їхніх і знає всі діла їхні. Не захистить цар велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Кінь спасінням не стане, не спасе велике військо силою своєю.
Господь дивиться на тих, що бояться Його, і на тих, що сподіваються на милість Його. Він спасе душі від смерти і в час голоду прогодує їх. Душа ж наша нехай сподівається на Господа. Він поміч і захист наш. Ним звеселиться серце наше, бо ми надіялись на святе ім'я Його. Ласка Твоя, Боже, нехай буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Подивіться, будь ласка, рядок за рядком, вірш за віршем звучить хвала нашому милосердному Богу. Радуйтеся, праведні, в світі Бога, праведним належить підносити йому. Саме до нас, до праведних людей, звертається Давид, бо тільки ми маємо право славити Бога, прославляти Господа на гуслях, співати Йому на десятиструнній арфі. Ми можемо показувати прояв своєї любові, своєї хвали будь-у чому, чи то в піснях, чи то в грі на інструментів, чи то просто в молитвах. В наступних віршах показана нам причина, чому ми маємо славити Бога, за що ми маємо славити Бога. Бо слово Господа вірне, і всі діла Його праведні. Бо Господь любить справедливість і правду, милосердя Його повна земля. Подивіться на велич милосердя Господа. Ними наповнюється вся земля наша. Бо словом Господа створена небеса, а духом уст Його вся сила їх. Чи не за це ми повинні славити Господа? Він зібрав, наче міх, води морські, утворив у глибині їх безодні.
Із рядка в рядок нам Давид показує про силу Господню, про те, що Господь сказав і зробив, що його слова не розходяться із його діями, що людство створив, для людини створив, що все, що він сказав, все сталося, все, що він повелів, все створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей. І знову ми бачимо, що Господь ненавидить нечестивців. Він хоче викоренити зло. І присуди Господа стоять вічно, а думки Його передаються із роду в рід. Блаженний той народ, який вибрав собі Господа і взяв Слово Боже собі у спадок. Господь з неба дивиться на нас, стежить за нашими діями, відслідковує наші серця. І Давид говорить, що він творець і знає всі наші дії. Далі переконує нас псалмотворець в тому, що ні велике військо, ні цар не захистить нас, не спасе нас, і кінь не стане спасінням для нас, а тільки Божа милість може захистити нас. Він спасе душі від смерти і в час голоду пригодує нас. Двадцятий і двадцять другий вірші являються завершальними. Вони є утвердженням віри у Господа нашого. Тому душа наша нехай сподівається лише на Господа, бо Він поміч наша і захист наш. Нехай наше серце звеселиться надією на Його святе ім'я.
А ласка Божа нехай буде над нами, бо тільки на нього ми уповаємо.